Тут можна собі пару тумбочок поцепити, кухню зробити без проблем. Квартира світла, два вікна, тут просто ніч, погано видно. Це ліжко є одне, його можна зібрати, тут є від нього оці частини. Крісло розкладне, вон шафа, стінка, телевізор. Тут вікна виходять, ну, зараз погано видно такого, такого плану.
Все зняв.
Що там далі познімаю? Тут зразу напроти душова, санвузол.
Борца ходить.
І тут два туалети не закриті зараз. Відкриваються.
Може, це вже відкрив? Ну, коротше, всі, хто живе, має право користуватися, знаєш, тою, тою кухнею, має право ходити туди, і все має робити.
І балкончик є такий. От такий балкончик тут. Виходить, тут собі можна щось розвісити.
То її плитка, то що таке? То посадив, то її, то є. Мати і дочка там живе, мати теж, а дочка там, розумієш?
І ще є кухня, зараз я покажу. Так. Оце тут кухня така загальна. Кухня. Ось такого плану можна готувати тут щось їсти.